Гамірний подільський зоопарк. У День захисту дітей на відвідини звіринцю та цікаві інтерактиви підлітків з Джуринської та Мурафської громад запросив голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Домовившись із малечею, вирішили розпочинати із веселощів. Із аніматорами відривались під хіти Квін.
Ми найкращі в світі! Ще раз! Ми найкращі в світі!
Не обійшлось і без всесвітньо відомого танцю «Венздей». І хоч в їхнє безтурботне дитинство увірвалась війна, та у будь-яких умовах влада області та міста робить все, аби подарувати малечі моменти радощів.
Вони не тільки в укриттях навчались, вони ще й працювали. Хтось малював малюнки, хтось писав листи військовим, хтось допомагав плести сітки і багато-багато чого іншого. Ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що можемо тут такий частинку невеличку зробити свята на території Подільського зоопарку. Дякуємо за те, що дітки все-таки навчалися і в дошкільних, і в шкільних навчальних закладах, а сьогодні нехай посвяткують.
В програмі свята обов'язкові мандри звіринцем і знайомство з його мешканцями.
Кс-кс-кс. Іди сюди, я тебе сфотографую.
Наче домашню кішечку 10-річний Богдан підкликає до себе гонорову рись. Фотографією із нею планує хизуватись друзям.
Вони, ну, виглядять такі, як маскировочні, як сказати. Вони оранжевий, мій любимий колір, і білий.
Цікаве дозвілля впродовж дня чекало на майже сотню дітей.
Це діти військовослужбовців, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, а також діти, які перемогли в обласному етапі шкільних олімпіад.
Охоче позують на публіку і плескаються у прохолодному басейні, викликаючи заздрощі відвідувачів зоопарку бурі ведмеді. А поруч своєю розкішною білою шубкою хизуються полярні вовки.
Сподобалися білі вовки. Я їх ніколи ще в своєму житті не бачила.
Поки малеча спостерігає за хижаками, підлітки цікавляться роботою саперів та приміряють їхню екіпіровку.
Таке, я не важке, але працювати в ньому буде важко. Ну да, це серйозно вже.
Демонстрували рятувальники й різноманітні макети мін та гранат, розповідаючи, що в жодному разі чіпати такі знахідки не можна.